Віталій Баталій Шахів грає проти Вара. Нідерланди, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Пішка брати будемо, ні? Ні. Ну, добре. Так, а тут взяв. А тут з'їв. Мінятись лізеш. Ну, давай якось так хоча б. М-м, ну, давай вперед. Якось слон бе сім пасивно став там. Хай стоїть. А ми будемо його атакувати. Ідеально було б тут якось це п'ять, але це п'ять, мабуть, все рівно піде. Такий хід. Ну, нам треба перестроїти оцю сопілочку таку. <clears throat> Батарею. жэ чотири, жэ п'ять, звісно, ідейно, але він тут вдарить. Правда, можемо де це? Ой, де є? Тут є. Добре, давай якось підведемося, щоб знати, що ми хочемо тут. Можна і так, в принципі, ляпнути, да і все. Що? Цього коня бажано щось з ним придумати. Так, ну він щось своє робить. Будемо давити просто. Кінь це три без роботи, треба кудись його відправити. Буде тут бити, ні? Не хочу. Такий. Хоче, каже, <clears throat> тут, да, щось робити.
Ну, давай відійду поки. Не знаю. Може так піду. Поміняю захисника. Да, він щось нікуди не поспішає. Добре. Це п'ять пішов все-таки вперед. Ну, давай. Підведемось трошки до туди. Тут кінь а шість є хід. Кінь туди. Всі от фігури підводимо, і якби у нас тут не тільки чисельна, але й якісна більшість все-таки. Тут аж дві тури приблизно хочуть щось зробити з королем. Так. Не знаю. Треба, звісно, думати в таких моментах, але я не хочу думати. Бліц – це не продумати. Хотів мат поставити, де не встигаю, ну добре. Це що, що за хід? Що це за хід? Ну, взяв просто. Вже п'ять чи що. Ну ти тут не встигаєш просто. А якщо так просто зіграю, от чисто отак. Ну, ти б'єш мат. Посилився максимально. Хочу дати шах. Ти кудись сюди шах, ти кудись сюди бах. Взагалі ще отак може зараз зіграти. Можна вже і не грати, правильно. Хороший вибір. дев'яносто шістдесят вісім. Ну, суперник дуже повільно, пасивно розіграв. Контргру не створив на ферзовому. І захищався він не дуже прям так активно. Це п'ять йому раніше треба було щось зробити з цим. Слон бе сім тут. Ну, хоч це і перша лінія комп'ютера, але наче треба було щось ефективніше грати. Ну, ферзь е вісім, наприклад. Десь, можливо, еф п'ять піти колись. Ну, тут, правда, кінь, кінь еф шість. Ну, кінь аш п'ять також він тут стоїть, що не робить, його треба повертати. Ну, треба, якщо він уже так зіграв, то треба тут йому щось, свою гру якусь робити. Да, це п'ять відразу грати. Щоб якось послабити центр, бо білі себе в центрі почувають дуже по-господарськи. А суперник, от у нього кінь погано стоїть, він ходить, якби слон більш-менш стоїть, він його ходить другий раз. Так, тут було ще щось, ну, треба було зразу вже чотири піти, ага, ну да. І на кінь еф шість, ну, можна же п'ять.
А можна потім тура еф три підключати туру по-іншому, да. У мене також трошки вийшло не прям ідеально, тому що пішак Ж можна було б використати, використати як ресурс. Я поставив тут туру. Та Ж чотири було сильніше. Я щось подумав, ну, типа, ну тут же чотири можна було піти тоді. Короля просто відвести, і тут буде тура на жэ один. А я зіграв тура еф три, типа, якось непослідовно буде. <clears throat> Хоча і так можна було робити, тому що, ну, чорні просто стоять і чекають. А якщо в суперника центр, суперник потихеньку підводить всі фігури до короля, ну, то очевидно, що тримати як це буде? Ну, мабуть, уже ніяк. Короля насправді ніхто вже не захищає. То ферзь з турою вперлись в коня, слон вперся в коня, слон вперся в пішака, тура просто дивиться, типу, а мене хтось розвивати буде сьогодні? Хоча б лінію якось відкрити. Не будуть. Ну, і все. Ну, тут, мабуть, можна було. Тура же сім. Бу. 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 Ну, як би мати. Красиво. Віталій Будалішаків грає проти Райзван One iPhone. Сполучені Штати, рейтинг тисяча п'ятсот п'ятдесят три. А, та з п'ятої реєстрації. І найулюбленіші суперники. Будуть зараз грати в дебюті як-небудь, в міттершпілі як-небудь, в ендшпілі бездоганно. Якось схожу тільки що партію грав. Було б непогано, звісно, подивитись, чи я правильно її розіграв в дебюті. Ну, прямо один в один іде все. Ну, майже. Так, це нормально, по-твоєму, да? Нічого я не розумію. Давай слона в тебе заберу. Два слони і нормально. Угу. Беру. Беру, my friend. Беру. Десь пішак завис, да? Десь захищусь.
Можливо, краще було так піти, да. Ну, давай так тоді. Заберемо оце опорне поле у цих коней. У цих коней. Угу. Нормально, да? Нормально. Так, непогано. Ну, давай так. Якби я намагаюся обмежити оцю рухливість от його фігур легких, так як у мене два слони, мені здається, я можу грати так от трошечки. З пішаком F, підкріпивши наш центр. Так. Чому соль? Не розуміти. Коня може ти сюди. Що я хочу ще? Не розумію. І тут простір захоплю я. Іди звідси, щоб я тебе не бачив. <clears throat> Так. Зараз якась жертва як прилетить мені. Ну що зробиш? Це ж двадцять п'ятий рік реєстрації. Його ж не обдуриш. Не обдуриш ти його ніяк. Дуже-дуже розумні люди. Дуже. Дуже, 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 дуже. Нам треба щось зробити з цим конем, бо він тільки не грає. Кінь туди прийде і не дуже мені це все приємно. Не пускати цього тіпа і, можливо, сюди ще проженемо його, щоб він там не відчував себе таким крутим. Тут мені всякі загрози. Ага, він сам його переводить. Каже, без тебе розберемось. Ну да. Добре. Тут слону, мабуть, місце буде непогане.
Ти, можливо, хочеш якось туди піти. А здвоїтись ми отак от швидесенько не можемо, да? Давай десь туди, можливо, десь тут щось почнемо. Ой. Повернувся до себе додому, до рідної хати. Ну, відійшов. Щоб тут десь не закривати нам. Ще й часу у нього багато, ну. Що зробиш? Такі типи проти нас грають. Сильні. Вау! Вау. Вау, вау, вау. Молодець, молодець. В тактиці ти горобець. Ну, мушу відійти. Да, все в нього тут чікі-піки. Зараз мені щось залетить. Є таке в мене підозра невеличка. Да, отак от воно робиться. Молодець, молодець. Ну да, ще перекрив, якби ферзя. Дуже потужно грає. Монстр. Mm-hmm. Якось захистив. Ну, тут також зараз щось підвисне в мене, на такий, можливо, хід зробиться. Да, він мені зараз покаже, як тут треба. Так, так, мабуть, якось зараз. Ну, так, ще потім. Ні. Що це таке? А, так буде мат.
Так буде мат. Ну да, без шансів просто. Ну, як би я і казав, схема дуже проста у цих типів. Дуже якось грають слабесенько, а потім дуже сильнесенько. вісімдесят п'ять на сімдесят вісім. Да, як дозволяють все, що хочеш з ними робити, а потім бах! І нічого вже їм не зробиш. Зрозуміти їх ігру майже нереально. Ні, ну тут якби понятно, да, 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 все, все, все ідеально, молодець, клас. На жаль, лайк тільки не поставлю тобі.